Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Сполучені Штати Америки замовили авіабомби Джі Бі У тридцять дев'ять для України. Про укладення контракту з компанією Boeing нещодавно повідомили у Департаменті оборони Сполучених Штатів. Нагадаємо, що у травні стало відомо, що українські повітряні сили адаптували радянські бойові літаки під застосування американських авіабомб Джі Бі У тридцять дев'ять. Також ці високоточні бомби можуть застосовувати і українські винищувачі еф шістнадцять. Максимальна дальність польоту бомби Джі Бі У тридцять дев'ять до ста десяти кілометрів. Система протиракетної оборони «Петріот», надана Румунією, прибула в Україну. Це визнали представники обох країн. Країна надала систему «Петріот» у найсучаснішій конфігурації ПАК три плюс, що може збивати балістичні ракети. Як зазначив речник Міністерства оборони Румунії, ми підтверджуємо, що система «Петріот» прибула в Україну. Це відбулося упродовж місяця після того, як президент країни підписав указ про безоплатну передачу системи. За місяць Україна виробляє до двадцяти самохідних колісних артилерійських установок «Богдана». Про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони України. Зазначається, що все більше військових частин Сил оборони України отримують ці САУ калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів вітчизняного виробництва. Згідно з попередніх офіційних заяв, в травні цього року українська оборонна промисловість вийшла на темпи виробництва десяти самохідних гаубиць «Богдана» на місяць. В Іспанії підтвердили постачання Збройним силам України бронеавтомобілів «Амтак». Про це повідомила міністр оборони Іспанії під час відвідин заводу, на якому виготовляють ці машини. Ця бронемашина дуже нагадує високомобільну багатоцільову колісну машину армії Сполучених Штатів Америки «Хамві», оскільки вона була побудована за аналогічними характеристиками. Французько-німецький оборонний гігант розпочав діяльність в Україні та відкрив місцеве представництво у Києві. Новина оприлюднена на сайті компанії. Компанія підтримуватиме співпрацю з українським О П К. Компанія допоможе українській промисловості ефективніше здійснювати обслуговування і ремонт озброєння виробництва компанії та налагодять виробництво артилерійських снарядів в Україні. Американська компанія підписала угоду з українською компанією щодо локалізації Switchblade шістсот. Про це повідомило українське видання. Договір уклали на форумі оборонних індустрій в Києві.
Зазначається, що українські військові застосовують цю зброю для ураження цілей вартістю від двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів доларів, наприклад, різні системи протиповітряної оборони. На полях Міжнародного форуму оборонних індустрій у Києві українська оборонна компанія нещодавно підписала пакет документів щодо співпраці з чеським холдингом. Про це повідомило українське видання. Одна угода стосується постачання комплектуючих, а інша – ліцензування виробництва боєприпасів. До кінця цього року триватиме процес отримання ліцензії, а виробництво планують розпочати на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. За перші вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року виробництво зброї в Україні зросло вдвічі у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр. Зазначається, що український оборонно-промисловий комплекс продовжить і надалі збільшувати виробництво різного вітчизняного озброєння. Це стосується і артилерії, і дронів, і бронетехніки та багато іншого. Державна нафтова компанія за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року провела низку капітальних ремонтів свердловин, що дало змогу компанії отримати майже п'ять тисяч триста тонн додаткової видобутої нафти. Про це повідомила прес-служба компанії. Йдеться про шість операцій на свердловинах, що виконали зовнішні партнери. Як зазначив директор компанії, загалом за рік компанія додатково очікує двадцять три тисячі тонн нафти та тридцять мільйонів кубометрів природного газу. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Україна збільшила фізичні обсяги експорту товарів на тридцять шість відсотків у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року до понад дев'яноста дев'яти мільйонів тонн. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки України. За три квартали Україна експортувала понад дев'яносто дев'ять мільйонів тонн продукції на суму майже двадцять дев'ять мільярдів доларів, що на шість відсотків більше, ніж за попередній період дві тисячі двадцять третього року. Згідно з даними статистичної звітності Укрзалізниці, за вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року у всіх видах сполучень перевезено сто вісімнадцять мільйонів тонн вантажів, це на двадцять чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. На експорт за вісім місяців поточного року перевезено понад п'ятдесят сім мільйонів тонн вантажів, що на шістдесят шість відсотків більше аналогічного періоду дві тисячі двадцять третього року, коли було перевезено майже тридцять п'ять мільйонів тонн вантажів. Український поштовий оператор «Нова пошта» тепер працює в Австрії, надаючи послуги адресної доставки. У Відні замовлення доставляють кур'єри компанії. Про це нещодавно повідомили у прес-службі компанії. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку надасть Україні вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів на підтримку енергетичної системи взимку. Разом із цим ю ес ей ай ді оголосили про гуманітарну допомогу на двісті сорок сім мільйонів доларів.
Як зазначила адміністратор ю ес ей ай ді, ці ресурси тепер дозволять нам підтримати тих, хто проводить ремонтні роботи, нарощує потужності і захищає критично важливу інфраструктуру в Україні. В Україні розподілили грант сумою два з половиною мільярда гривень від Японського агентства міжнародного співробітництва за програмою екстреного відновлення. Грант розподілено на три програми. один мільярд триста мільйонів гривень надали Міністерству енергетики на придбання енергетичного обладнання, сімсот вісімдесят два мільйони гривень Міністерству внутрішніх справ для Де Ес Ен Ес і п'ятсот двадцять мільйонів гривень Державному агентству відновлення України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.